<clears throat> Не підказуй. Від, від, не підказуй. От помічник завжди. Вітаю, друзі, на нашому каналі, найкращому аграрному каналі. Через те, що його дивляться найкращі аграрії. І е, в останні дні нам дуже багато задало аграріїв запитання стосовно підживлення озимої пшениці, <clears throat> з якими нормами, які форми азоту вносити. Ми про це вже багато розповідали, багато розповідаємо. Для спонсорів інтенсивної технології у нас взагалі є ціла рубрика вирощування озимої пшениці і коригування азоту в залежності і від різної фази внесення, і від вологи в ґрунті. Тому ставайте, хто не став ще спонсором інтенсивної технології, і ви завжди будете мати класну інформацію, друзі, по технології вирощування різних сільськогосподарських культур, не тільки озимої пшениці. Але, але, хочеться вам терміново просто донести цю інформацію, що е, цей рік він досить нестандартний. Е, тепла зима, і далі прогнозують, буде тепла погода. Вже і січень скоро закінчиться, ґрунт не промерз, пшеничка вегетує, розвивається. А ми по старинці, як от запланували по мерзлоталому вносити азотні добрива, так і їх і вносимо. Хто каси, хто амселітру, хто, можливо, сульфат амонію. От внесли і галочку поставили, що ми підживили по мерзлоталому ґрунту. Все, супер. Підживили і чекаємо вісім тонн пшениці з вартістю в двісті доларів за одну тонну, як мінімум, і з високою якістю зерна. Що я вам скажу, друзі? Є такі періоди, коли така операція, як підживлення по мерзлоталому ґрунту, її вона може тільки нашкодити. І тепер ми якраз і пройдемо ці питання, а коли не потрібно вносити азотні добрива в оцей зимовий період або так, по так званому мерзлоталому ґрунту.
То залишайтесь до кінця, і вам, сподіваюся, буде і корисно, і, можливо, ну, і корисно, і цікаво, і це дасть можливість вам своєчасно відкоригувати, не витратити зайві кошти на добрива. А найскладніше чи найгірше — це, можливо, втратити врожай. Якщо ваша пшеничка розкущена, от ми на полі стоїмо, недаремно ми виїхали на поле, яке має вже пшениця чотири пагона, то от на таких полях, друзі, ми не рекомендуємо підживлювати озиму пшеницю. Через те, що перше підживлення, друзі, запам'ятайте, по мерзлоталому ґрунту, це регенеративне. Чому його називається регенеративне? Для підвищення кількості продуктивних пагонів, тобто для покращення весняного кущення. Це тоді, коли пшеничка ваша має два-три листочка, або тільки-тільки, можливо, почала куститися. От тоді необхідно дати азот для того, щоб тільки вона відновить вегетацію, вона його буде використовувати і ще додатково ті дасть необхідних там півтора-два пагони. Ну, щоб збільшити густоту, розумієте? Через те, що в нас, як показали наукові дані, власний досвід, ми отримуємо урожай пшениці в основному із-за кількості колосків і кількості зерен у них. А маса тисячі зерна – це вже Нідерланди, Німеччина, Франція, там, де є волога, Голстрім, там, де маса тисячі сорок п'ять п'ятдесят грам, там, де сіються гібриди, можливо, одноросткові, сьогодні є форми, де сіється по два мільйони восени, і вона дійсно формує колос там по сімдесят насінин із масою тисячі сорок п'ять п'ятдесят грам. Отам врожай, там білок, там натура. А в нас, друзі, в період наливу плюс тридцять п'ять, плюс сорок, вологість повітря менше тридцяти, насіння вверху колосу не запліднюється, тобто колос не зав'язується, маса тисячі тридцять п'ять, ну, в кращому випадку сорок грам, і все, і крапка. І, друзі, якщо ми це не будемо враховувати, а будемо просто отак от по шаблону виконувати те, що робили тридцять років, ми ніколи не досягнемо хороших результатів. Тому давайте йти далі, друзі, коли не потрібно підживлювати от зимою по мерзлоталому ґрунту. Коли, наприклад, посіяла пшениця по хорошим попередникам, горох, соя, а, та навіть і ріпак також непоганий попередник. Ну, коли по соняшнику вона посіяна, друзі, то, можливо, тридцять кілограм азоту і потрібно дати. Через те, що соняшник, він забирає азот.
Але краще, відповідно, зробити мінеральний азот, ви скажете, в лабораторії. Ну, хто це зробить, друзі? Хто візьме лопату, викопає ґрунт і відвезе зараз в лабораторію? Ну, можливо, відсотків десять. Можливо. В коментарях напишіть, чи робите ви вміст мінерального азоту перед початком першого мерзоталого підживлення. Буде цікаво. Далі, друзі, коли високий вміст гумусу в ґрунті, а високий вміст в нас, ми рахуємо, це десь не менше трьох відсотків. Коли ґрунти збагачені органікою, тоді не потрібно вносити азот от взимку. Через те, що ми додатково наростимо кількість отих непродуктивних пагонів, друзі. А при цій дефіциті вологи воно піде тільки на шкоду. Розумієте? Велика кількість непродуктивних пагонів – це хвороби. Ну, є вчені, які кажуть, та ну, непродуктивні пагони – це додаткова коренева система, яка потім розвивається, і пшеничка використовує елементи живлення і вологу. Але не в цих умовах, друзі, коли вологи в метровому шарі ґрунту залишається там тільки на пару місяців. І можете уявити, в нас от на даний період, на час мерзоталого ґрунту, ми вже маємо сімсот пагонів. А коли ми підживемо, ми будемо мати їх більше тисячі. А вологи вистачить тільки на сімсот. Інші будуть просто хворіти, забирати вологу, вони будуть непродуктивні. Вони будуть тільки на шкоду. Тому отакі посіви, друзі, які мають уже по три, по чотири пагона, краще їх почекати от періоду е- відновлення вегетації, коли почне вона вегетувати. І вже ближче до фази виходу в трубку внести потім азот. Можливо, в вигляді касу, там три форми азоту, і особливо амідна форма, яка потім в амонійну, потім в нітратну переходить. І якраз до цього періоду виходу в трубку, коли десь споживається біля тридцяти відсотків валового азоту, необхідно дати азот. Ну не зараз. Не, не потрібно нарощувати непотрібні пагони, не потрібно фітома, фітомасу. Тому що ми сформуємо хороший стадіон, хорошу е, зелену масу, але ми ж не вирощуємо на зелену масу на корм тваринам. Колись вирощували жито, там, ну, можливо, і зараз хтось вирощує. Тоді дійсно о, в таких випадках давали там по сто кілограмів азоту, щоб наростала фітомаса. Але не потрібно нам, щоб пшениця вилягла. Це також проблема. Через те, що в нас більше проблем, друзі, сьогодні не від кількості внесеного азоту, а від хвороб і від дефіциту вологи. В першому місці це дефіциту вологи, який завжди не вистачає, особливо на налив. І потім хвороби, які поселяються, і сьогодні борошниста роса активізувалася, до речі, друзі. Дуже багато в цьому році, особливо тепла зима, розумієте, септоріозу на полях і борошнистої роси. Тому необхідно обстежувати постійно і своєчасно приймати рішення по захисту. У нас про це є відео і не одне на каналі. І ще раз повторюся, що для спонсорів інтенсивної технології у нас взагалі класно розписано і по препаратам, по продуктовому ряду, які фунгіциди найкраще вносити, проти яких хвороб, е- шкодочинних хвороб. Е- наші рекомендації іменно дійсно по діючим речовинам. Ми це робимо для того, щоб дійсно люди мали сталі, хороші прибутки і врожаї. Тому, друзі, не завжди необхідно спішити і вносити азот по мерзлоталому ґрунту. Не завжди. От на таких полях, де розвинута підчернуща пшениця, де хороші попередники, де нормальний вміст мінерального азоту, гумусу, спішити підживлювати пшеницю. Хто по парам, можливо, посіяв. Ну, зараз рідкість пари. Але е, краще цю пшеницю вже підживити ближче до фази виходу в трубку. І дати тоді азот, який е, буде, як кажуть, це вже продуктивне живлення, який посприяє зав'язуванню кількості колосків у колосі. Буде не п'ятнадцять, а буде двадцять один, двадцять два колоска. І в колосі зав'яжеться не три зерна, а чотири-п'ять, ну, в середньому ярусі. І верхня частина зав'яжеться, і нижня зав'яжеться. І ви отримаєте не е, тридцять п'ять зерен з колоса, а шістдесят. І масу тисячі не сорок грам, а сорок п'ять, а це дуже важливо. А можливо і п'ятдесят. Оце така інформація. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Ну, друзі, вподобаєчки, будь ласка, поставте. Ну, під цим відео, я думаю, сподіваюся, що буде десь, ну, відсотків п'ятдесят від е, кількості перегля-, пере-, ну, переглядів. Через те, що, ну, це досить корисно і своєчасно. Тому вподобаєчки. А якщо ви ще поширите інформацію і залучите е, аграріїв, які не підписані на наш канал, тоді вам вподобайки від нас. Ви найкраще, тому що ви дивитесь найкращий канал. На все добре. З вами я, Олексій Сергієнко, і команда Art Fields на цьому, сподіваюся, стоцентнерному десятитонному полі, ну, зерна високоякісної пшенички. На все добре. До побачення. Ну, от що я бачу на цьому полі? Пшеничка добре розкущена, є невеликі ознаки септоріозу. Е, ще з осені необхідно буде працювати з хорошими фунгіцидами. Але дане поле необхідно підживити вже ближче до фази виходу в трубку. По мерзлоталому тут потріб-, не потрібно підживлювати. Ну, я сподіваюся, що такі поля, друзі, необхідно дійсно, ну, На вісім-десять тонн планувати. Через те, що багато у нас посівів, які слабкі були з осені, можуть дати чотири-три тонни. А в середньому ми повинні отримати в цьому році ну, десь шість тонн в середньому зерна, через те, що площі не досіяні, а вал потрібний якісного, хорошого зерна. Тому необхідно з такими посівами працювати. А вже скоро весна, відновиться, вона вегетація йде, але почнеться активний ріст. Далі доглянемо і буде все добре.